Сиділа жінка, сумувала. Не можна жінці категорично сумувати, бо потім в чоловіка і в інших появляється дуже багато роботи. Як от, наприклад, купи дачу, а потім, ну, вже є дача, треба й курей, а для курей треба й курятник. Сижу і думаю, не буду чоловіку видумувати нову роботу, зніму відео. Дивлюся, дівчата виставляють на Ютубі різне відео, запаси свої. А от таких запасів, як у мене, колекції точно нема. Хай їх небагато, але вони на різний смак. Робила собі кавуську, буду посьорбувати. І покажу вам, що у мене є. Ну, таких, щоб всі вкупі були наборчиків, точно, мабуть, ні в кого нема. Бо тут і на будь-який настрій, і на любу кишеню, і на будь-який смак. Дуже люблю будиночки в англійському стилі, бо люблю детективи. Ну, типу Агати Крісті, там Пуаро, Міс Марпл, і читати, і дивитися, вже їх попередивлялася, я не знаю скільки раз. І це подивлюся, там той англійський пейзаж, їхні будиночки, і починаю на сайті <laughs> шукати схожу картинку в наборах або схеми, десь шукаю собі. Ну, подобається мені. Такий в мене є наборчик від Чарівної миті. Дуже подобається, що тут багато зелені, багато троянд, і ці їх криші солом'яні, ну дуже мені подобаються такі розміри. Ниточки. Прямо з'їсти хочеться, правда? Ну, ось такий ще дивилася, але щось мені здається, що набрид на коричневий і сірий колір. Хоч і зелені тут є, і симпатично, моїй сестричці дуже подобається цей будиночок. Вона мене декілька років тому просила, щоб я її вишила. А це зараз я її теж присадила на голку. Правда, вона зайшло її вишивати по надрукованих схемах. Ну, ці набори, що китайські, Joy Sunday, типу. І ліньки їй дивитися на схему, а потім на канву, то вона зразу то сидить на роботі, штопає. Такий ще в мене є будиночок. Передивилася свої будиночки, побачила, що в мене зимового нема. Думаю, треба рішати цю проблему. Скоренько на сайт. І замовляти. На карті 6 гривень 85 копійок. Але то не проблема, бо срочно прикортіло, треба такий будиночок зимовий. Тут все закрито, нічого не видно. Запаковую так. А це я мрію собі вже на дачі з часом мати таку зону, там, де у мене буде квіти в горшках, де щось буде плестися по стіні чи по паркану. Кріселце таке. Ще тут мені не вистачає підставки для ніг.
Із столика там, де буде моя вишивка викладена. І буду сидіти, попивати кавуську з чашечки, якій більше, ніж мені років, це тут на дачі нам в спадок залишили. І вишивати. Теж нічого тут не видно ззаді, гарно запаковано все. Такий ще в мене є будиночок. Це думала, в мене є електронна схема, знайшла в інтернеті до цього будиночка. Думаю, може, це по електронній, а не паперові вишивати. У мене в основному я по електронних вишиваю, але не знаю там значки, як його по номерах ниток чи по значках, я не знаю, як його розібратися, але дуже мені подобається, руки чухаються, щоб його розпочати. Такий хлопчик тут, як мій малий, меншому моєму 4 рочки. Дуже любить курочок. Як засяде в них там в курятнику, півдня не можна витягнути. Цілує їх, обнімає. Теж приглядалася на цю альтаночку. Подобається мені. Трошки розбавлю будиночки таким букетиком. Це я дуже люблю піони, півонії, як то каже. Я блондинка, також від природи, ну вже з часом і фарбуюся в блонд, і це я себе уявляю, що я там з головою прям в цих піонах. Нова Слобода. Я подивилася схему, тут така схема бекстіч на цих піонах, я не знаю, я вже, мабуть, би і почала, але щось у мене трохи лякає, треба буде електронну, мабуть, шукати, десь купляти. Також все запаковано. Не видно нічого. Такий, що у мене є будиночок. Дуже подобається, що тут відкрита фіртка. В цьому будиночку ці фонарики, ну це просто. Як бачу десь будиночок і ці як ліхтарики, і щоб світло горіло, прямо моє. Я вже там сижу. Теж під тим вікном в трояндах і вишиваю. Така канва, не знаю, можна, треба би замінити на рівномірочку. А мої ноги, не звертайте уваги. Так, мені дуже подобається також цей будиночок. А це я собі залишила залишки. Я вже вишила її, але думаю свою ще сестру присадити. Хай вже злазить вона з тих надрукованих схем. Тут схемка в мене є електронна в форматі і паперова. Хай пробує.
Перебили мене трохи. <clears throat> Тут є хороший запас ниток. Я як вишивала, дивилася, і, ну, 100% можна буде ще вишити одну роботку. І ще, мені здається, ще залишиться. Дуже хорошо Лукас добре кладе з запасом ниточок. Я міняла канву. Тут Мілана 20, я на рівномірочку, укромірку, по-моєму, міняла. У мене навіть канва залишилася. Ой, це любов, я не знаю, мені ці англійські ці канали. Як я хочу туди хоч одним оком раз в житті побачити, як ці канали, ці будиночки під каналами, біля каналів, ці містки кам'яні, ну, ці троянди під вікнами, ну подивіться. Ну це я не знаю. Так в мене вже руки сверблять почати його. Ниточки теж такі. Канва написано, що 16, та, але вона така дрібненька. Не знаю. Геть на 18. Такий у мене ще є будиночок. Як я його знайшла, я його побачила в дівчат в телеграмі, в розхомячці. Ну просто. Він тоді трошки стоїв. Так, в мене, як завжди, на карті <laughs> 6 гривень 85 копійок. Ну, як коли. Але чоловік побачив, що мені дуже треба, і подарував. А це я купила залишки. У мене є електронна схема. Тут така папочка розова, погано видно. Теж мені ці, що воно, чи канал, чи що. Вітряки я не дуже люблю, але мене купили ці тюльпани. Теж мені подобається. Такі номерки є. У мене ниток запас є, попідбираю. Ой, і це, що це в нас? Мережка, але не... Щось я забула, я й знала, знала, не знала і забула, що це за місто. Може, Венеція. І цей такий вечір тихий, теплий. Я уявляю, що це я тут з чоловіком сижу. Сьорбаєм теж, може, кавуську чи вино сухе червоне. Теж подобається мені ця картинка. Це теж я залишки придбала. Схема чиста, побачу. Я буду по електронній, бо в мене електронна є чи по паперовій. А це, ну, я як глянула, мене навіть не лякає цей бекстіч. Ось. Тут я на ньому, мабуть, оставлю нервову систему і зуби свої. <laughs> Ну, але ці собаки, цей авто, цей автомобіль, ну, я не знаю, як оце можна таке не любити. Ой, дуже мені подобається. І такий у мене є наборчик.
Теж ниточки зелені, супер. Я ось дивлюсь тим наборчиком, там де теж канал, і цей розміри майже однакові. Можна їх в пару вишити і поруч почепити. Теж моє-моє. Такий в мене ще букетик, я люблю маки. Такий простенький, можна буде колись як в дорогу поїду, десь з собою взяти. Такі є в мене маки. Такі ще є. Ну, мені ці не дуже подобаються. А ці маки, може, чи на подушці вишити, теж буде непогано виглядати. Рівномірку, правда, треба буде брати. І ще у мене є три наборчики. Цих я знаю, що є серія з трьох. У мене було два. Один я вже розпочала. Може, колись, як буде настрій, зніму та викладу відео, що я зараз вишиваю. Ще третій передивляюся, в дівчат щось не виставляють. Можу написати і поставити фото набору, що куплю. Може, в когось є, да не хоче вишивати. Такий наборчик старенький, він тут така канва, я навіть мені подаруночок ось поклала, я її не бачила. Ось це я зараз вишиваю по паперовій схемі. Така канва, ну нічого. Але непогана, вона не розлазиться, така вона цупкенька. Такий він старенький, але по-своєму такий чарівний. Мені подобається. Іриси. А це я побачила тут розміри. Це що це тут за канва? Ну, в общем, я виймала цю канву. Тут розміри простиня. В общем. Але мені дуже подобається цей сюжет. Він простенький. Я себе уявляю з сестрою, що це ми на морі. Правда, вже ми не такі худенькі, <laughs> як в цьому сюжеті, але, ну, як наче наше дитинство, такі ми босі бігали в платтячках. Себе уявляю з сестричкою своєю, що це ми колись вишию. Мабуть, на рівномірці буду вишивати, бо ця простиня, де я таку рамку візьму. А це сюрприз мені був, не повірите. Знайшла на секонді. А це чудо. Скатертинка така, ниточки така. Дуже мені подобається тканинка, рівномірочка. Я не повірила своїм очам. Я його як побачила, <laughs> я забула, що я прийшла на той секонд, побігла по нього.
То, правда, не знаю, чи це буде така доріжка, чи це буде така скатертинка. Я не розпаковувала, не дивилася, але як можна було не взяти? Він щось там на вагу заважив, ну я не знаю, ну на гривень 10 може, ну як було не взяти, га? Ну, і колір, ну, взагалі мій. Дуже нам з чоловіком подобається такий колір. У нас в місті в квартирі такого кольору кухня, і взагалі любимо такий колір. Він такий соковитий, настрій додає. Колись вишию. Ну, такі у мене наборчики. Може, ще колись додається, щось давно я вже новенького нічого не купувала. Вишию таку скатертинку. Поставлю таку чашечку в горошок, як мені цей горошок подобається. Та й буду любуватися.